Вітаю всіх! Я хочу подивитись Борівський напрямок, квітень 25 рік. Борівський напрямок, квітень 25 рік. Квітень 25 рік, Борівський напрямок. Ситуація. Швиденько. Не хочу багато. Важко. Лізуть, наглядають, шукають кінцевий результат. Поки що дійсно спокій. Там відносний, багато просто маніпуляцій, провокацій. І точкові удари йдуть. Наші матимуть успіх там. Вісімка жезлів. Так, матимуть наші успіх. Ворог матиме успіх там. Матиме. Дві вісімки. Матимуть успіх. Хто? Наші добре довбануть. Відносно. Що там ворог? Відносність. Так. Ну, Україна. Матиме, руйнації будуть сильні. Руйнування, можливо, якась ще окупація. Матиме успіх і ті, і ті. Що від ворога йде? Руйнації і наступ і тих, і тих буде. Там така двіжуха конкретна. Тому тримаємо кулаки, далі не дивлюсь принципово.